Волонтери Житомира запустили акцію «Донація рятує», у рамках якої закликають людей здавати кров і таким чином рятувати життя.
Вирішили зробити таку велику двотижневу акцію, яка складається з двох компонентів. Перше – це інформаційно-просвітницький тиждень. Ті, хто ще не долучались до донорського руху, мали можливість ознайомитися з самою процедурою, як це відбувається, та загалом зрозуміти, чи готові вони здавати кров, тому що це насправді не для всіх.
Впродовж інформаційного тижня до акції доєдналися близько 30 житомирян. Для них проводили екскурсії в обласному центрі крові та розповідали про процес донації.
Загалом це в більшості спонукає до донації, тому що коли ти не знаєш самої процедури, виникає багато страхів та перепон, якісь, можливо, упередження або стереотипи, і саме такі розвінчення цих стереотипів дають можливість долучитися саме вже відповідно фізично.
Сьогодні ж уже офіційно розпочали тиждень донації.
Основний меседж нашої акції – це те, що ви можете прийти, виділивши 20 хвилин, врятувати життя тим, хто рятує кожного дня його нам.
В'ячеслав здавав кров уперше, але каже, завдяки хорошій психологічній підготовці зовсім не хвилювався.
Загалом в мирний час і для цивільних корисно, тому що різні ситуації трапляються, а в зараз військовий час тим більше, бо це і цивільним, і військовим необхідно. Планую регулярно вже тепер здавати кров.
А от Олена була донором уже понад 30 разів. Жінка розповідає, вона проживає у Бердичеві. І у день початку повномасштабного вторгнення вона поїхала не у безпечне місце, а до Житомирського обласного центру крові, бо розуміла, наскільки це необхідно для цивільних і військових.
Всі їхали нам на зустріч машинами, їхали сюди, ми їхали в Житомир здавати кров. Дівчатка нас зустріли, були дуже вражені. Перше питання, яке вони задали: ви що, не знаєте, що війна? Ми сказали, да, ми знаємо, тому ми тут. Тому кожен раз, кожних 2 місяці ми здаємо кров. Сьогодні в мене день народження, і сьогодні я зробила собі подарунок здачі крові.
Серед усіх учасників акції розіграють подарунки від партнерів, квитки на перегляд фільму в одному з кінотеатрів міста, безкоштовні 15 хвилин катання на самокатах, піца або ж бездротові навушники.
Ми бачимо зараз тенденцію того, що дуже часто популяризуються якісь публікації, але, наприклад, так само публікації почалися скіпатись в інтернеті, тобто уникати. Відповідно, ми подумали, як можна додатково заохотити якийсь бонус зробити для учасників.
Долучитися до акції та зареєструватися на тиждень донації можна за QR-кодом, зображеним на екрані. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.